Привіт всім! П'ятниця, восьма десять. Ми з Лією на восьму п'ятнадцять йдемо. Що?
Мені треба йти у ферму.
Їхати, а не йти. Аж біля Сан-Гаденса десь буде ферма. І во-, Ілія там з однокласниками будуть весь день. А в рюкзаку гуте, пікнік, водичка. Лисичка, не роби цього. Ну, а ти просто подивитись?
Так.
Аж ми поспішаємо. Давай.
Так.
Будь обережний, Григош. Так, Семен супроводжує Григорія. Зачекай, ти забув рюкзак. Кофту вже на вулиці одягав, а положив вон там рюкзак. Нічого, встигаєш, встигаєш, зайчик, не нервуй, все буде добре. Семен тебе там зачекає. Ще раз про ферму, на яку Лія поїхала. Це ось, до речі, щоденник Ліїн, де вона ось наліпочки собі зробила, я щойно помітила, приклеїла. Ось тут ми отримуємо різні повідомлення для батьків саме в такій формі. Ось наклеюють папір. Тут часто буває ось тут про те, що будуть варити конфітюр, що потрібно слоїки, баночки скляні принести невеликі. Ось. А що в нас тут ще є такого цікавого? Ну, загалом різні повідомлення, які треба підписувати. Е, так, тут теж про вареничко нагадують, про конфітюр. А ось повідомлення було на початку ще навчального року, вже його вклеїли одразу. Ось безкоштовний вхід в Сан-Гаденсі. Не знаю, скільки там кілометрів, мені здається, до п'ятдесяти, може до тридцяти кілометрів звідси розташована ця ферма. Безкоштовний вхід з дев'ятнадцятого по двадцять друге вересня. І ось вони зібрались їхати. Ось сьогодні розписують, що виїжджаємо о восьмій тридцять, що треба прийти о восьмій п'ятнадцять. Назад будуть <clears throat> повертатися приблизно о п'ятнадцятій тридцять, тобто до кінця навчального дня.
Ось, ось тут написано, що одинадцять взагалі коштує поїздка. Ну, це транспорт, тому що, як ми вже побачили, вхід тут безкоштовний. <clears throat> Ось, і п'ять євро треба було батькам здати. Ось так, написано, що треба пляшечку води, пікнік взяти з собою. Потім, що вони будуть їсти десь під відкритим небом, якщо буде погода дозволяти. З цим складніше. Ось. Тут повідомлення, що треба принести страховку, ну, застрахувати. Є окремий вид страхування від нещасних випадків, від травмування, саме шкільна, ну, вона там ще кілька пунктів покриває. А ось це повідомлення про те, що будуть <clears throat> плавати в, в, навесні, в басейн їздити діти, ну, як завжди. І для цього потрібно, щоб було кілька батьків, які супроводжують вчителів. Вони мають мати дозвіл, затверджений спеціальною групою, організацією, так, яка батькам такий статус надає супроводжувачів в басейні. Тобто, я так думаю, там треба пройти курс надання першої допомоги і так далі. Ось тут пропонують батькам, які хочуть долучитися, піти на цей тест з плавання і з <clears throat> допомоги в такі-то дати, в такому-то місці, в такому-то басейні. Ось такий. О, а тут пропонують долучитися до батьківської ради. Кожного року обирають представників, які потім представляють інтереси саме батьків, дітей зі своєї сторони, вчителі і освітня система з іншої сторони. Ось так. Ну і про погоду. Боюся, що Лії не дуже пощастило, хоча тепло, навіть, можна сказати, парко. Але дощик потрошечку, така ось мрячка накрапає весь день. Сподіваюсь, це не вплине на їх плани. Дітки гарно проведуть час. Семенчик вже вдома. Раніше приїхав вже без десяти четверта. Трошки затрималася. Піду швидше. Пробіжку зроблю. За Лією йду і за Гришею. Петро має сам приїхати, в нього до останнього уроку, до п'яти. А ось у Миколая буде друга спроба дістатися автобусом. Вчора не вийшло. До речі, хотіла сказати, що автобуси, по-перше, вони не стоять там весь час, а приїжджають, під'їжджають там за десять хвилин до відправлення.
І на самих автобусах їх там багато, тобто кожен автобус – це міс-, місто, містечко якесь окреме, тобто це ж не рейсовий автобус. <clears throat> Вони кожен їде в своєму напрямку. Тож автобусів багато, і на них на жодному немає напису міста. Ну, куди вони їдуть, направлення немає. Там є чотиризначний, чотиризначна цифра, тільки на кожному своя, типу коду якогось. І тільки по цих кодах можна дізнатися, де твій автобус. І вони ж не одночасно всі там стоять. Якісь під'їжджають, якісь їдуть. Доволі складна схема. І ще це все ускладнюється, що автобуси не від коледжу, а від ліцею. І якщо в ліцеї, можливо, по гучномовцю там оголошують, який наступний буде відправлятися, код, номер наз-, називають, то Миколай це може не почути з вулиці. Не знаю, до речі. Ще буду дізнаватись, як це. Тобто, <clears throat> виправдовую Миколая, що це не він такий нездогадливий, а це доволі складно. Так, доволі складно розібратися з першого разу, так точно потрібен кращий досвід і уважність. Все буде. Так, автобуси на місці вже. Бачу вчителя Ліну. Це вони тільки приїхали. Стоять ще, ще не пішли в школу. Це шкільний автобус. На ньому теж ось номер написаний. І все, напрямку немає. Обережно будь, будь ласка. Семен тебе почекав вранці?
Взагалі-то він мене почекав перед зупинкою.
<laughs> Ти думаєш, в мене через вушки вилетіла думка, що треба було самокат взяти, мама не взяла. Ну, зато ми зможемо прогулятися пішки. І ти мені розповідатимеш про ферму.
Помаранчевий.
Розка... Що було ще?
Ще був
Був пікнік, і всі класи були, вас було багато.
всі.
Ти випила всю водичку з пляшки?
Ну я
А сендвічі сподобались?
так.
Мені один шматочок не хотів.
А, ти не доїла? Нічого.
Я залишила.
Добре, киць.
Чи
Все, вихідні. А, сказав викинути. Ну, так, звичайно, нащо недоїдений бутербродик нести з собою. Все правильно. Так хто там був на фермі, Лій?
Ну, ну,
Кого ви бачили?
ще ми бачили.
Ну, корови, ти казала, величезні.
Угу. І, але вони на нашийниках.
З нашийниками? О, ну. Важкими? Думаєш, їм важко було?
Ну. І ще, і ще ми бачили в, в ліс, від лісу.
Я думаю, вони звикли вже. Там був ліс?
Ні.
Animals? А, лісові звірі.
Угу. А потім їх зробили ось так, от, щоб вони не рухались.
Oh my God. Опудала з них зробили, з лісових звірів, так?
Угу.
І це, мабуть, не дуже весело виглядало. Чи нормально?
А ми не можемо, ми не бачимо м, свиня.
Не бачили свиню?
Ну, ну, ми бачимо, ну, зробили на свиню на таку статю.
Тільки корів? Статую? Статую свині?
Так, і ще, і ще, м, е, мама, вже як його звуть?
О-оу.
Хто любить їсти зайчик?
Вовк.
Е, ні, інше.
А, лисиця? Зайчик.
Так.
Лисиця їсть зайчиків? Ну, можливо, якщо дуже голодна.
Угу. Так, бо на історії мені цікаво.
А, була така казка?
Угу.
Ясно.
Ну, просто казка вона була така. Не знаю.
Я теж не знаю. Це мені не дуже подобається, коли я щось не знаю. Але в них вантажівка, на якій написано цирк. Школа цир... цирку. Мабуть, вони так пропонують, рекламують свою школу.
Це майдан.
Намагаюсь розібрати, що це за ініціатива така. Це якась ініціатива для батьків, для молодих батьків. Якусь йогу навіть пропонують для вагітних. Якийсь час дітей і батьків. Ну, каштани ось які.
Майже як в Києві. Ну, ти багато назбирала каштанів. Нащо нам стільки? Це для мене один. Ми з Лією майже годину тут провели. Лія гралася на дерев'яному майданчику.
Папа.
Ти співаєш? І всі тебе тут чують, так?
Папа. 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 Папа.
Хтось там співає, Лія. Тебе чекає. Через двері звуки якісь. Це тато. Хтось прийшов, хтось доїхав, хтось впорався. Урей! <laughs> Добре, не Так, буду зараз волосся фарбувати. І, можливо, б не звертала на це такої уваги, якби регулярно не з'являлася в кадрі і не бачила, що ось ця сивина виглядає не дуже привабливо, особливо, наче в мене тут волосся немає. Все заради Ютубу. Так, ну справді, серйозно. Саме для того, щоб краще виглядати. Картинка була яскравішою. Ось, а так в житті мені воно не надто заважає, насправді. Фарба в мене зараз така, я насправді не прив'язуюсь до брендів, зазвичай купую те, що є, коли потрібно, тільки на колір орієнтуюсь. Тут шатен, інколи буває, що беру темний шатен. Розділяю на око на кілька разів, не все одразу використовую і фарбую тільки ось ті е, ділянки з сивиною. Не фарбую всю довжину волосся. Такий ось така домашня перукарня на швидкоруч в мене. Чекаємо тепер на результат. Добре, звітую, все вийшло, як завжди, без сюрпризів, пофарбувалася, все гаразд. Тож тепер буду виглядати, можливо, трохи свіжішою в кадрі, що не може не тішити. Друзі, хотіла вам нагадати про збір, який триває. Під цим відео є посилання на банку лотереї. Як ви пам'ятаєте, для тих, хто слідкує вже не перший день, не перший влог за каналом, що я оголосила благодійну лотерею і розігрую чайний сервіз з порцеляни французької, з фабрики в такому регіоні, містечку Лімож. І Це антикварний такий сервіс, тобто <laughs> ним користувалися, він не новий, але мені здається, що посуд з історією має теж свою цінність, і якщо ви зацікавлені в такому подарунку, або хтось з ваших знайомих чи близьких буде радий отримати його, то ви, у випадку вашої, вашого виграшу я можу надіслати цей подарунок за вказаною вами адресою. Тож, будь ласка, я вас намагаюся загітувати, долучити, спокусити, взяти участь в цій лотереї. Квиточок коштує всього сто гривень. Один квиточок, чим більше квиточків, тим більше шансів виграти. Та якщо вас не цікавить ніякі розіграші, ви просто продовжуєте систематично, постійно допомагати нашому війську, З С У і долучаєтесь до зборів, то не проходьте, будь ласка, повз і цього збору. Збираємо вже чотири місяці, четвертий місяць на авто для екіпажу операторів еф пі ві дронів, які дуже потребують автівки, що їздить швидко і ніколи їх не підводить там на нулі, де вони працюють щодня. Збираємо дуже повільно, це, звичайно, інколи здається, що вже руки можна опустити, але ми не здаємося, бо якщо здаватися нам в тилу, то що говорити вже про тих, кому найважче зараз. Ось таке в мене вийшло нагадування. Будь ласка, долучайтеся, долучайтесь також до телеграм-каналу благодійного фонду «Слобожанські ластівки», де постійно є збори, постійно є звіти, в тому числі від військових, як вони працюють з тими засобами, на які ми збираємо і їм купуємо. Всі посилання є під цим відео. І ще один анонс. Завтра обов'язково я проведу пряму трансляцію, знову говоритимемо про збори актуальні і поточні, а також найголовніше, мабуть, чого від мене дехто очікує і нагадує, просить поговорити про мої враження після нашої поїздки в Україну, про свої відчуття, про свої якісь висновки, мабуть. Тож я нарешті зберуся з силами і ми про це поговоримо. І також буду відповідати, ну, в такому режимі наживо на ваші запитання в чаті, все, що вас цікавить, я зможу ось так реагувати і е, говорити голосом, а можливо, коли мені не вистачає багатослівності про щось говорити в коментарях, ось можна буде в прямій трансляції. Зазвичай це о шостій за Києвом ввечері ми знову зможемо зібратись, давно вже цього не робили. Тож, якщо буде час, буде бажання, приходьте, долучайтеся, завтра ввечері побачимося в прямому етері.
А на сьогодні я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Дякую, що продовжуєте слідку-, слідкувати за розвитком нашої такої сімейної історії, за тим, що я вам розповідаю. Обов'язково буду продовжувати. Тож підписуйтесь на цей канал, якщо цього ще не зробили, поставте вподобайку обов'язково і зустрінемось в коментарях і в наступному відео. Бувайте!